Доброго дня! До вашої уваги представляється презентація вибіркової дисципліни «Захист інформації та інформаційного продукту» для освітньої програми «Інформаційна, бібліотечна та архівна справа». В чому полягає актуальність вивчення дисципліни? Актуальність проблеми захисту інформації пов'язана з ростом можливостей обчислювальної техніки. Розвиток засобів, методів і форм автоматизації процесів обробки інформації і масове застосування персональних комп'ютерів роблять інформацію значно вразливішою. В умовах широкого застосування обчислювальної техніки і засобів обміну інформацією зростають можливості несанкціонованого використання або модифікації інформації. Це може призвести до величезної шкоди, у зв'язку з чим захисту інформації від несанкціонованого доступу приділяється все більше уваги. Особливо вразливі незахищені системи зв'язку, в тому числі обчислювальні мережі. Інформації, що циркулюють у них, може бути незаконно змінена, викрадена або знищена. Для протидії комп'ютерним злочинам або хоча б для зменшення шкоди від них необхідно грамотно обирати заходи та засоби забезпечення захисту інформації від навмисної руйнації, крадіжки, псування і несанкціонованого доступу. Необхідне знання основних законодавчих положень цій області, організаційних, економічних та інших заходів по забезпеченню безпеки інформації. Метою вивчення дисципліни є формування знань, умінь і навичок щодо основних понять, принципів і засобів забезпечення безпеки в інформаційних системах на підприємствах, організаціях та установах, отримання необхідних базових знань щодо порядку створення комплексів технічного захисту інформації на об'єктах інформаційної діяльності, набуття теоретичних знань та практичних навичок побудови систем технічного та криптографічного захисту інформації на основі розроблених моделей загроз. Завдання дисципліни полягає в тому, щоб навчитись аналізувати інформаційні потоки на підприємстві та визначати загрози, аналізувати інформаційні ризики та навчитися розробляти політику безпеки, визначати та формулювати задачі захисту інформації, користуватися нормативною базою для вирішення задач забезпечення інформаційної безпеки, обґрунтовувати застосування методів і засобів забезпечення інформаційної безпеки та навчитись користуватися науковою та іншою літературою за напрямком дисципліни та іншими джерелами. Курс складається із двох змістових модулів. Перший модуль називається «Основні поняття захисту інформації». Сюди входять теми, пов'язані з встановленням поняття захисту інформації та інформаційної безпеки, класифікація загроз інформації та інформаційним системам, принципи захисту інформації і системний підхід до задач інформаційної безпеки.
У другому змістовому модулі розглядається захист інформації в комп'ютерних мережах і системах. Зокрема, заходи і засоби забезпечення інформаційної безпеки, організація захисту інформації на автономній робочій станції, міжмережні засоби захисту інформаційних систем. Також розглядаються етапи побудови системи інформаційної безпеки та управління, тобто менеджмент інформаційної безпеки. У результаті вивчення навчальної дисципліни ви будете мати такі знання: основні поняття та визначення з основ інформаційної безпеки, основні загрози інформаційній безпеці, основи нормативно-правової бази захисту інформації, управління ризиками інформаційної безпеки, правила роботи з персоналом щодо забезпечення інформаційної безпеки, методи забезпечення безпеки в інформаційних системах, засоби забезпечення інформаційної безпеки та етапи проектування систем інформаційної безпеки. В результаті вивчення навчальної дисципліни ви набудете таких вмінь: самостійно аналізувати інформаційні потоки на підприємстві та визначати загрози, аналізувати інформаційні ризики та розробляти політику безпеки верхнього рівня, визначати та формулювати задачі захисту інформації, користуватися нормативною базою для вирішення задач забезпечення інформаційної безпеки і обґрунтовувати застосування різноманітних методів і засобів забезпечення інформаційної безпеки.